Друзі, всім привіт! Знаходжуся я на ділянці з літньою малиною Глен Емпл і хочу оголосити про те, що невдовзі буду розпочинати викопку саджанців. Як я щойно сказав, це літній сорт малини шотландської селекції. Плодоношення — це кінець травня і в районі місяця. За місяць часу вона віддасть вам весь свій урожай. Тут я вже трішки, трішки накопав, є замовлення. Тут от це у нас двісті штук. Щодо відправлення, при пакуванні я буду їх обрізати, це в районі двадцяти сантиметрів стебло. Хто замовляє, наприклад, таку, таку кількість, може відправляти лише, лише майже саме коріння. Тобто обрізати в районі там на п'ять сантиметрів, робити пеньочок, щоб доставка вийшла набагато дешевшою. Цей сорт мені дуже подобається, оскільки попадає він в хорошу ціну, моментально віддає максимальний свій урожай, ягода велика, солодка, круглої форми, чимось на смак подібна на лісову. Ну, в общем, сортом задоволений. Щодо відправок, саж... замовлення саджанців на суму до одної тисячі гривень приймаю повною оплатою. Це все через те, що зараз нова пошта дещо змінила в своїх умовах. У мене є лише чотири посилки на місяць з післяплатою, тобто оплата при отриманні. Тому при отриманні лише від тисячі гривень. Ну а так, любу суму, там двадцять саджанців, можете просто скинути мені всю суму на карту, і вона вам поїде. Нікого не обманюю, багато людей вже не перший рік замовляють. Тому не хочу зараз бруднитися, оскільки у нас зараз такий дощик, вже четвертий день затяжний. Не хочу зараз виймати коріння, показувати, не хочу бруднитися. Зараз пойду ще на полану. До речі, ось тут весною будемо саджати полуничку. Ось така буде ще ділянка з полуницею. Це вона ділянка з поланою, поки що її копати не буду, оскільки ще на ній є трішки ягід. Ще потрібно зробити хоча б збір два. Ось бачимо, ще, ще ягодки вдосталь. Ну і розмір, ну такий вже середній розмір, нічого такого дивовижного, але все-таки є. Вже два приморозки вона витримала. Цього року вона дуже підмерзла у нас весною. Так, давайте перейдемо на, на Еріку.
Еріку також поки що не приймаю, оскільки собі хочемо її розсадити, дуже хороший сорт. Гляньте, яка, яка, яка загрузка. Пагони похилились, треба було, звичайно, підв'язувати, але не вистачило часу. Блін, взагалі класний сорт. Тому хочемо його собі трішки, трішки більше посадити. Ягода прям бомбезна, хорошого розміру. У два рази більша, ніж полани. Ось гляньте. Думаю, тут нема про що говорити. Якщо щось залишиться, обов'язково повідомлю. Орієнтовна ціна саджанців — це глен літня десять гривень. Еріка, якщо появиться, також буде по десять. Полана шість гривень. Все, друзі, дякую за увагу. До побачення.